Ну, я знаю, працівників нашої школи, в першу чергу це моя кафедра Наталія Іллівна Байко, Рачкевич Надія Богданівна, Лебідь Ольга Романівна. Вони вночі не спали для того, щоб зробити в школі ну, так, щоб тут дійсно людям було приємно зайти, і цю красу творили вони своєю фантазією, своїми руками. Ще хотіла би подякувати Ірині Дусан, яка фактично перша читала мої вірші, тому що ми з нею після чоловіка.
Після чоловіка.
Так. Бо вона мені допомагала все друкувати. Це і літом ми сиділи в неї вдома, це і в будь-який час, і після роботи. В справах ми іноді також і ночами не спали, підбирали ті кадри, але вона в силу своєї скромності завжди кудись поспішає, так, бо вона не має можливості сьогодні прийти. Я також їй дуже вдячна, бо коли ті кадри підбиралися, там і плакали, бо серед тих руїн мені здавалося, що там моя внучка така малесенька дівчинка. Та, тому я так вже як сиділа на сцені, думаю, Боже, добре, що я того всього не бачу. Я його вже бачила стільки разів, вже відплакалася. Я думаю, зворушили вас і достукалася я до вашого серця. І хотіла би, щоб ви сьогодні пішли додому не з пустими руками. І збірочку «Пелюсткові зливи» всі сьогодні мали як згадку про сьогоднішній день. І 25 років я попрацювала із Михайлом Михайловичем. І він мій перший вчитель. Я пам'ятаю перші накази. Беріть ручку, листочок, пишіть. Думаю, певно, перевіряє, чи я добре коми ставлю.
Декрет про землю.
Бо він дуже грамотний. Так. І я так пишу і думаю, Боже, хоч би все добре поставити. Дві крапки. Наказ. Наказую. З великої букви. Поняла. Тепер уже я ті накази штампую, бо школу отримала від нього перші уроки. Це його уроки були. Ну, а пам'ятаю, як колись щось десь не так було. Знаєте, як то, не все вмієш, не все схопиш. Михайло Михайлович там щось на мене накричав. Я кажу, Михайло Михайлович, давайте з вами домовимося так. Ви мені кажете, за 5 хвилин все буде зроблено. І після того більше ніколи я не чула підвищеного голосу в свою адресу. Це завжди було мирно, так, в роздумах. Сіли, порадилися, зробили. І керівником ще була Дар'я Володимирівна.
Яка також мене багато чого навчила, яка підтримала, яка, до речі, готувала презентацію моєї першої збірки «Щастя з присмаком неба». Вона і Ольга Михайлівна, вони двоє вчителі-пенсіонери, які ще живуть тією школою. Як вийшла книжка, та давайте ми зробимо. І ходили, і репетицію робили, і сценарій писали. Це я їм вдячна.
З охотою, бо гарні вірші.
Так, то фактично я ще продовжую жити тим колективом, який був, і намагаюся працювати вже з молодим колективом. Отже, хочу надати слово Михайлу Михайловичу. Михайло Михайлович, скажіть щось.
Я ще повертаюся. Шановні друзі, я щиро дякую Валентині Олександрівні, що запросила сказати пару слів. Безумовно, роки роботи з Валентиною Олександрівною було цікаво, мені залишається цікаво, приходиться спілкуватися тепер неодноразово. І те, що ми працювали з нею як людиною поетичною, найбільше розкрилося в останні роки. Бо трошки так тихенько вона це проявляла.
Я в ящик складала.
Писала собі та й писала.
Вона то все писала під керівництвом свого чоловіка, де він є.
Нікому не казала, нічого.
Немає його.
Так.
Ішов грунтувати ґрунт.
І сьогодні стільки каже, що я по ночах писала, я думаю, а що ж він робив?
Читав?
Так. Валентина Олександрівна, безумовно, ті вірші, які ви нам прочитали, нікого не залишили байдужими, бо вони і згадують дитинство, вони і згадують нашу юність, і основне, дуже тривожними тоді тривожно в душі ставало, коли читаємо вірші про війну, про неспокій, а і коли про матір. Кажу, наскільки твердий може бути мужчина, але в мене не могло бути такого, щоб я не плакав. Я плакав сьогодні за слова.
Це добре, як плаче.
За ту
Значить, маєте добру душу.
щирість, яка проявляється в вашій вірші. Я вам бажаю безумовно здоров'я. Бажаю, щоб слухачами була не тільки ось ця наша громада, яка є, а були слухачами і всі ті, хто зуміє придбати ваші книжечки. І коли я знаю, що ви маєте ще зустріч в Буську, маєте їхати на зустріч. Дай Боже, щоб ці почуття виникли. І все.
Здоров'я, щастя і здоров'я вам. І, безумовно, велику кількість цікавих слухачів. Всього доброго.
З того, що я хотів сказати Валентині Олександрівні, трошечки забрав частинку. Я, напевно, скажу останній раз, що по моїм немолодім личку сльози так текли, напевно, 5 років тому, коли померла мама. Тобто мене зачепило оте ваші поезії про маму, і не тільки про маму, бо дійсно різнопланова поезія. Дай Боже вам отого натхнення творчого, щоби ота стежка, якою ви йдете, а я знаю, то є, я географ, так, я стежку Красну знаю, вона, напевно, дає найбільше натхнення. З роботи додому, з дому на роботу. Я вам бажаю повільно йти тою стежкою.
Не раз до парку переб'ю. Іду по дорозі, крутяться думки. І думаю, тільки би дійти до парку, там людей менше, бігом витягнути листочка і записати ту думку, бо я вже переконалася, як її не запишеш, Бог їй більше не дасть. Вона вже не повертається. Думаю, хтось подумає, якась немудра, стала десь там за дубом, витягла листка і пише, знаєте. Помітила так, що і вночі буває, нахлине щось, іде думка, рядок, другий, третій. І думаєш, треба записати. А здається, рано встану, запишу. Нема вже того. Видно, десь у тому космосі ще якийсь поет перехоплює ті думки. І назад повернення, ну не пригадаєш навіть. Після того я на столі тримаю завжди ручку, листок, ніч, включаю настольну лампу. Тому в мене на столі сьогодні була настольна лампа. Це мій атрибут, без якого я просто існувати не можу. Ніч, якщо йде думка, включаю настольну лампу і на чому попало. Нема листка, значить це буде листки газети, десь якісь огризки, де попало. Але ту думку я зафіксую, а знаю, що прийде час, я його продовжу. Вибачте.
Тому, шановне товариство, ні, ви дуже добре продовжили мою думку. Якщо ви побачите когось за деревом, хай вас не виникає думки якісь зовсім погані. Знаєте, може, то творча особистість. Записує свої думки на і не знаю. Тому я вважаю, що мені легко працюється в тім кабінеті, хоч і холодно, деколи буває, ну зараз вже тепло, не маємо що нарікати. Тому дійсно хай та поетична муза вас ніколи не покидає, щоб ще не з вашого цеху майстерного вийшла не одна поезія, так, і щоб ми тільки насолоджувалися. Всього вам.
Так, чоловік. Правильно сказав Олег Іванович, так, що що? Нема присвяти чоловікові. А ви знаєте, чому нема присвяти? Чому має бути? Справа в тому, що який він молодець, він родився в Красному. Так? Поїхав в Ужгород, знайшов з Білої церкви нам землячку, так? І приписав тут. І тепер вже Валентина Олександрівна не даремно казала, що, напевно, не менше вже життя прожила тут, на нашій Галицькій землі. То якраз дуже добре, що, напевно, також має оте Боже поєднання, так? Великої центральної України.
Кажуть, Чорнобиль – це гори, але мене Чорнобиль, напевно, Красне скерував.
І тому дійсно, от те, що прозвучало там у фільмі про наше селище, так, я думаю, що оця муза вас буде оберігати, так, і ми ще будемо насолоджуватися не раз вашим.
Валентина Олександрівна на газеті, я тут на серветці. Ви блиск надії в цьому світі. Дай Бог вам много літ світити.
Дякую. А отець Юрій, до речі, також пише вірші, будь-які заходи в нашому селі, які відбуваються, він.